І так, я забігла в Stradivarius, я планувала придбати одне кольє такої. І так, я зараз прибігла в Stradivarius, оскільки сьогодні у мене ранкових занять не було, половину скасували, все буває. І я забігла в Stradivarius, я мала придбати одне таке кольє на ниточці з трояндою, але чомусь її в магазині не було, попри те, що на сайті є. Не знаю, може буду шукати в інших схожих магазинах, якщо ні, замовлю десь онлайн. <laughs> Завжди в випадках таких я замовляю онлайн. І я не розгубилася, зайшла в Stradivarius, я взяла поміряти таку міді спідницю. Вона була вже дуже модна влітку, але думаю, візьму її на теплу пору року, не знаю, поміряю, підійде чи не підійде, вона зі знижкою. Штани такі теж на весну, такі не для зими. Якісь іншого кольору, коричневі, я їх теж помірюю. І взяла базові кофтини. У мене одна така була зі Stradivarius білого кольору, взяла в темно-синьому і чорному. Я останнім часом чомусь я дуже люблю такі базові кофтинки. Не знаю, комбінувати з іншими речами, не знаю, тому що бувають різні ситуації, коли ти не хочеш занадто щось таке з малюнками і щось класичне. Не знаю, може це вік, хто знає. І так, я одягнула вже цю міді-спідницю. Це 36 розмір, еска, і цю саму кофту чорного кольору. Чомусь камера вона віддає, наче що це темно-синій. Не знаю, в принципі, непогана, така дуже мила. Ось, на мій розмір я не стала брати 38, тому що вже була як бочка. Але треба ще подумати, тому що, в принципі, вона непогана, але трошки вона м'ята. Але це, я думаю, що не проблематично. Зараз буду міряти інший сет речей. А тепер я зараз мірю ці штани а-ля джогери. Наскільки було написано правильно на етикеті, я вирішила взяти коричневий колір, подивитися, тому що у мене занадто багато в гардеробній темних речей. Щось це не дуже ок. І, в принципі, вони непогані. Вони сидять на мені дуже зручно, в них <laughs> присісти можна. Тобто дуже легкі, комфортні. На теплу пору року буду саме те, я вважаю, з якимось світшотом або не лише світшотом. Я думаю, що дуже цікаві. Були там ще білий колір, чорний колір, але чомусь білий саме там було в XL розмірі, він мені точно не підійде. І тому я думаю, подивлюся, подумаю стосовно цих штанів. В принципі, вони непогані. Ось, зручні. І так, спроба номер 2. Я нічого в Stradivarius не купила, тому що мені все-таки не дуже речі були до вподоби. Ось, а брати якщо щось, казна що, не ясно і не гарно. Зайшла в Бершку, я придбала те, що хотіла, один такий аксесуар для шиї, дуже трендовий, з ниточкою та... Так, в мене план з Бершкою Так, план зі Страдіваріусом в мене провалився, я нічого не взяла, тому що нічого мені так і не сподобалось, і я вирішила не мучити себе. Але я в Страдіваріус мала придбати спеціальне таке кольє з трояндочкою, але її не було в наявності, тому я пішла в Бершку і вже придбала. Потім покажу. Зараз взяла на примірку дві спідниці такі різних розмірів, так, сріблястого кольору, і оксамитове плаття, два розміри також треба поміряти. Дуже мені подобається спідниця, вона легка, зручна. Я до цього міряла XS, але вона дуже занадто була обтягуюча для мене, що важко було рухатися, а ця більш вільна, тобто дуже класна. Так, зараз я на площі Аюнтаменто, майже поруч, де зараз знаходиться мерія. І вже нарешті нещодавно анонсували відкриття найголовнішої ялинки в Валенсії. І зараз я вам все покажу, розкажу. Мені, чесно, проаналізувати минулорічну ялинку з цьогорічною, мені ця в цьому році більше подобається, аніж, не знаю, попередньому. Не знаю, може це пов'язано з тим, що вона... Я не буду вас обманювати, чи вона справжня, чи ні. Але електронна теж непогана, але мені більше подобається, нехай це штучна, і вона дуже неймовірна. Я зараз вам покажу. Ось Пласа Аюнтаменто, дуже багато туристів, багато людей. І зараз ось найголовніша ялинка Валенсії, вона просто неймовірна і дуже гарна. Вона вся оздоблена різнокольоровими бантиками, золотистими сніжинками, кульками, зірочками. Сподіваюсь, що все вам видно, і вона дуже довга, і вона дуже гарна, не знаю, чесно. Мені вона дуже подобається. Я люблю, коли вона оздоблена в різних кольорах, таких золотисто-червоних. Зараз можете побачити Пласа Аюнтаменто, наче зараз якась осінь, а не зима. Але нічого, це все одно не завадить новорічному настрою. А як вам стосовно ялиночки в Аюнтаменто? Чи вам подобається вона? А тепер крокуємо до Пласа Аюнтаменто, до самої центральної мерії. А ви бачите, яка краса зараз висить. Зараз оздоблена мерія різнокольоровими ялиночками, такими симпатичними квіточками червоними. Я досі забуваю їх назву, вибачаюсь, але це просто неймовірно, дуже гарно.
El Titi, libérate. Lo que decía el Titi. No. Libérate lo que haga falta.
Ahí vamos, ahí vamos.
Lo que haga falta y lo que te dejen.
Bueno, cariño.
Encantada, cariño.
Hasta luego.
Los puestecillos esos, concha.
І так, я повернулася з вулиці, покажу, що я придбала все ж таки в кінцем кінцем. Я все-таки зупинилася в Бершці, тому що мені вдалося щось придбати цікаве, і мені реально дуже сподобалися певні позиції. Почну з маленького пакунку, який ви можете бачити. В ньому перший слот – це таке кольє з трояндою, воно на мотузці, його можна зав'язати навколо шиї або на руку, і буде виглядати образ дуже чарівно. Я хотіла придбати Stradivarius, але в Stradivarius чомусь його не було, але нічого страшного, в цьому проблеми ніякої немає. Відкладаю. Далі наступний слот, це не зовсім пов'язано з Бершка, але я його поклала до загального пакунку. Це такі печива з побажаннями, це має слугувати для певного подарунку, але я не буду казати кому, тому що раптом хтось зі знайомих буде дивитися це відео і або з перекладом, або без перекладу, все ж таки, на всякий випадок. Ось такі гарні печива, 10 штук, і доповнять гарний настрій зимовий, попри те, що зараз в Іспанії сонце, ніяк не дуже схоже з погодою в Україні, але нічого. Так, пакунок відкладаю в сторону. І наступне саме цікавеньке, що в мене вже тут є. Зараз подивимося наступне. І так, і почнемо з того, що я придбала 3 слоти. І перше, що я придбала, це ось таку червону сукню. Десь я прикріплю фотографію, тому що, чесно кажучи, на манікені воно буде виглядати зовсім по-іншому. Це плаття таке вечірнє, воно таке дуже, сказала, в талії, воно з дуже незвичайною стрічкою і складочками. Воно коштувало по звичайній ціні десь 32 євро, але я придбала по знижці, і він був в двох кольорах – чорному і червоному. Тобто я прикріплю десь фотографію, сподіваюсь, щоб у вас було уявлення, як воно виглядає на манікені. Ось. Відкладаю потім. Далі я придбала сукню. Ой, перепрошую, спідниця. Щось у мене сьогодні сукня та сукня. Ось така спідниця. Теж прикріплю десь фотографію манекену. Вона дуже така обтягуюча, дуже тоненький блискучий матеріал. Вона коштувала 25,99 в розмірі S. Я спочатку поміряла XS, але мені він якось виглядав на XS дуже дивним. Я не знаю, наче якась яєчко в колготці, вибачте мене за таке дуже дивне порівняння, але все ж таки. Я вирішила все-таки взяти S, і воно виглядало більш-менш нормально. Дуже гарно, таке симпатичне, мені подобається. З якимось светром, блузкою, тощо буде взагалі чарівно.
Так, і останній слот — це був такий з частини мого вішлісту, якщо можна так сказати. Я давно розглядала светр собі на зиму, на осінь, тому що я шукала, але мені не подобалися варіанти. Я взяла ось такий чарівний топ-светр від Bershka з горлом. Мені дуже подобається їх матеріал, він майже як бавовна. І він з довгими рукавами, тобто білого молочного кольору. Саме цікаве з цим светром це те, що він не знаходився в залі там снижок. Я подивилася 22,99, думаю, візьму його. Я навіть його не вірила, ви розумієте? І саме цікаве, коли пішла на касу самообслуговування, виявилося, що він коштує зараз 16 євро. І я була дуже здивована. Хоча я могла заплатити 23 євро, але це дуже зекономило час. І взагалі чудесно, попри те, що вже закінчилась Червона п'ятниця. Ось такі в мене покупки були з Бершки магазину. Так, я тепер вже передягнулась в той аутфіт, який я придбала з Бершки. Ось так светр виглядає на мені. Воно дуже, дуже таке м'яке до тіла, не колить нічого і дуже затишний і комфортний. Я такий прям матеріал хотіла і фасон, знаєте, тому що складно через інтернет знайти такий светр, який буде дуже зручний, теплий і не колючий. І ось спідниця як виглядає на мені. Дуже симпатичний аутфіт, як ви можете побачити. Зараз я з триподом, щоб телефон у мене не впав з рук. Мені дуже сильно подобається. Тому також ще хочу зазначити, що у цього светра був там ще червоний колір і у смужку. Але в смужку мені <laughs> здається, що всі магазини переповнені цими светрами смужку. Тому я вже не вирішила мучити себе і придбаю собі білий светр. Тому я дуже довольна, я не можу натішитися.
Так, я провела всі свої заняття, які сьогодні в мене були за розкладом ранкові і такі денні. І зараз буду одягатися і їхати на курси з іспанської мови. Сьогодні в цей раз я раніше набагато вийду, тому що у вівторок я дуже сильно запізнилась. Я не та людина, яка запізнюється, і я не люблю цього відчуття, ви розумієте? Але через те, що були проблеми з метрополітеном Валенсії, і, на жаль, все просто заблокувалося, і рух транспорту просто уповільнився. І тому, на жаль, я трошки запізнилась. Тому сьогодні я не хочу цієї ситуації. Я раніше вийду, щоб спокійно пройтися до уроку і все, якби так, відпочити. І ввечері знову у мене будуть заняття, у мене за планом два уроки. Один новенький студент і моя постійна студентка. Ось таким чином. Ще такий закон підлості, я не знаю, сьогодні я мала публікувати одне відео, пов'язане з додатками Валенсії, якими користуються українці, не лише українці, але YouTube вирішив все позбивати, просто геть усе, або додаток, де я монтую все це діло. І всі кадри, які мали бути на певному тайм-коді, тобто там яке лого, який скріншот, все просто геть злетіло.
І я не знаю, може це так має бути, чи це просто натяк, що треба <laughs> зробити інше відео, я не знаю. Але це не завадить моєму настрою, тобто все одно щось ще інше придумаю, окрім цього відео, це не проблема.
Саме цікавий факт, я дуже люблю Funko Pop. І мій улюблений персонаж серед усіх — це Грут. Я не знаю, він такий дуже милий, симпотний. І там їх декілька видів ось там. Тобто в кущик, в окулярах і ще якийсь там. Ой, перфекціоніст не туди поставила. Зараз. Тепер краще. А з чим це воно? О, з якимись малюками, чи хто це, чи що це. Напевно, це краплинки якісь. Але дуже симпатично, я їх обожнюю. Яка ж краса в торгівельному центрі Салер, ви можете побачити багато всього гарного, всіх вогників, інсталяція. Я просто дуже обожнюю це місце, чесно кажучи. І я не знаю, і воно знаходиться біля Центру науки та мистецтв. І я просто обожнюю. Взяла собі кавуську в Старбаксі. Я 500 років там не була, хоча постійно моя думка до цієї кав'ярні постійно змінюється. То смачна кава потрапляється, то не дуже, але в принципі більш-менш адекватно. Зараз я ще зайду в деякі місця і буду поступово вирушати додому. Майже близько від курсів, поруч з Меркадо Централь. І фух, сьогодні сонячно, що навіть можна без куртки ходити, якщо чесно кажучи.